Здрастуйте, малята! Ви ще не забули вашу тітоньку сову? От і добре! Я теж за вами скучила, і щоб наша сьогоднішня зустріч особливо вам запам'яталася, я приготувала казку про кораблик. А створив цю казку чудовий американський художник Вільям Бредфорд. Вірніше, він писав не казки, а картини. Але які справжні казкові шедеври! Вільям Бредфорд народився в тисяча вісімсот двадцять третьому році в Америці у штаті Массачусетс. Ще з дитинства він був закоханий у море, а коли став дорослим, багато разів бував у морських подорожах. Особливо йому подобалися північні землі й суворий холодний океан. Незважаючи на те, що це були дуже важкі експедиції, Бредфорд неодноразово брав у них участь. Він не вчився живопису у коледжі чи академії, але дуже полюбляв малювати морські пейзажі. Завдяки своєму таланту і наполегливості він став створювати по-справжньому геніальні пейзажі. Давайте, малята, подивимося, яку ж казку нам розкажуть чарівні картини Вільяма Бредфорда. На далекій, далекій півночі ріс задумливий сосновий ліс. Сосни в ньому тяглися своїми верхівками у сіре небо і намагалися дізнатися, що ж там за високими горами, куди щовечора ховається сонце. Але гори мовчазно берегли таємницю. Одного разу до лісу прийшли люди з пилками й сокирами. Ох, вигукнули сосни і заплакали гіркими смоляними сльозами. Прощавай, миле сонечко, настав наш кінець. Та дарма ридали прекрасні дерева, лісоруби пиляли їх не для забави. З цих високих струнких сосен люди побудували корабель. Найпрекрасніший у світі корабель. Побудували і спустили на воду. Як же незвично було соснам. Ні, тепер уже не соснам, а опалубці корабля відчувати прохолоду морської води. Корабель трохи погойдався на хвилях, навчився триматися рівно і вирушив у далеку подорож. Прощаючись із рідним берегом, кораблик особливо не замислювався над тим, що чекає на нього за обрієм. Він був упевнений в одному – там буде дуже-дуже цікаво. І, напнувши вітрила, він щосили поплив уперед.
По дорозі кораблик зустрічав великі вітрильники, маленькі човни і навіть один пароплав, котрий голосно гудів і пускав у небо чорний дим. Як же там за обрієм? Запитував кораблик, але всі йому відповідали по-різному. Одні втомлено змахували веслами, інші гордовито напинали вітрила і хвалилися побаченою красою. Малята, подивіться, як дивовижно художник зобразив небо. Золоте сонце підсвічує хмари, здається, що зараз спалахне весь небосхил. Навіть на вітрилах видно яскраві відблиски. Якось кораблик почув страшну історію про сильний шторм. Начебто хвилі здіймаються на висоту п'ятиповерхового будинку і нищать усе на своєму шляху. Біда кораблю, який потрапив у шторм. Щогли ламаються, наче тонкі сірники, вітрила рвуться на дрібне шмаття, і корабель тоне. Подивіться, діточки, як майстерно Бредфорд виписав хвилі. Здається, що вода от-от вихлюпнеться назовні. Не відпливай далеко від берега, казали кораблику бувалі судна. Море жартувати не любить. Але обрій, як і раніше, вабив його, обіцяючи цікаві пригоди. Чим далі відпливав допитливий кораблик, тим холодніше робилося. Стали з'являтися дивні снігові гори, що виростали на його шляху просто з води. Деякі крижини нагадували кораблі, тільки були значно більшими і не мали вітрил. Деякі були схожі на маленькі човники. Краса! А іноді здавалося, що попереду не айсберг, а земля з горами, зовсім такими, як були там, у далекій країні, де росли високі горді сосни. Ви здогадалися, любі діти, що кораблик уже засумував за домівкою, як буває, сумуєте і ви, коли від'їжджаєте кудись надовго. Навколо розкинулося безкрає море, і скрізь здіймалися холодні неживі крижини. Правда, якщо гарненько придивитися, то не такі вже й неживі. Подекуди на них оселилися білі ведмеді. Їх важко було помітити, тільки чорний ніс їх і виказував. А на деяких айсбергах відпочивали птахи, стомлені довгими подорожами. Та чим далі на північ плив наш кораблик, тим менше він зустрічав птахів і тварин. Все менше траплялося і кораблів. Мало хто зважувався запливати так далеко. І не дарма.
Сильний вітер став буревієм, а мороз перетворював воду на кригу. Кораблику все важче і важче було рухатися. Крига спочатку була зовсім тоненькою, наче скло, потім ставала все товщою і товщою. І зрештою товстий лід зімкнувся, вчепився своїми гострими пазурами в обшивку корабля і міцно прикував його до одного з айсбергів. Що робити? Попереду була сувора арктична зима. Скупе північне сонце визирало на кілька годин у день, а ніч, здавалося, тяглася цілу вічність. Так, малята, саме так почалася важка арктична зима. Кораблик боявся, що крига так стисне його борти, що вони не витримають і тріснуть, наче шкаралупка горіха. На щастя, цього не сталося. Дні минали, і нарешті довгій зимі настав кінець. Крижини відчули весну і почали рухатися. Вони звільнили кораблик, і він поплив уперед. Спочатку ледь-ледь, потім ще трошки, потім ще. І ось вдалині уже видно відкриті водні простори. Ура! – вигукнув кораблик, із задоволенням розминаючи стомлені боки на хвилях. Підняти вітрила, скомандував він сам собі і поплив уперед туди, де за обрієм ховалася земля. Додому! Незабаром кораблик зустрів інші судна, привітав їх і раптом відчув, як дуже він скучив за рідним берегом. Скоріше, скоріше, шепотів він морським хвилям. Швидше, швидше, вітав його попутній вітер. Веселка розквітла в небі, радіючи разом з корабликом швидкому поверненню. Ось уже і берег показався. Сонце розфарбувало море та айсберги в золотавий колір і подарувало всю цю красу хороброму мандрівнику, як нагороду за сміливість. Ще трохи, і стомлений кораблик пристане до берега. Йому буде що розповісти про свою подорож. Він багато цікавого побачив, багато про що дізнався. Та найголовніше, він відчув, що найприємніше за все – це повернення додому, бо нема нічого милішого за рідний край, привітні змахи соснових гілок і теплий узбережний пісок. Можна довго подорожувати, відбувати у найвіддаленіші країни, але дуже важливо знати, що є на землі місце, яке зветься батьківщиною і куди обов'язково треба повернутися.
Ось, дітки, добігає кінця подорож кораблика, а також і наша з вами мандрівка картинами знаменитого американського художника-мариніста Вільяма Бредфорда. Ну скажіть, ну сподобалася вам казка? А картини? Я дуже рада. Попереду у нас із вами ще багато подорожей. А як захочете ближче познайомитися з творчістю цього художника, то сходіть до музею чи подивіться альбоми. Вам сподобається, повірте. До наступної зустрічі, мої хороші, у Всесвітній художній галереї. До нової чарівної казки.